Куди будемо переложувати? Легенько тільки.
У травматологічному пункті лікарні швидкої допомоги «Аншлаг» туди за останню добу звернулось більше сотні людей. І все через ожеледицю.
Не успел из дома выйти, и буквально вторая ступенечка на улице и пластом. Пока не знаю, что. Ударился всем, чем можно было удариться. Полностью, я же говорю, ну, спина, голова, рука.
Скорая сказала перелом. Вроде аккуратно шла, вот скользко и упала.
Я до машини доходив. Пів метра до машини не дійшов. Підскользнувся і хруснула нога.
Аби зменшити черги, у лікарні працює додатковий рентген-кабінет та три травматологи. Останні кажуть, люди пошкоджують переважно ноги, руки, спину та куприк.
Це забої, сильні забої, але є переломи. Є переломи верхніх кінцівок, є переломи нижніх кінцівок. Є зараз два чоловіка будуть госпіталізовані.
Вінничани кажуть, слизька дорога – недопрацювання комунальників. Мовляв, недостатньо посипають тротуари. Ті ж виправдовуються, роблять усе можливе. Задіяли 8 одиниць техніки та 90 працівників. Роботи тривають увесь день.
Загальна протяженість тротуарів дуже велика і, ну, така ситуація, скажімо так, складується не завжди. Поэтому всі основні вулиці були, на вулицях тротуари вже були посипані, але ще є второстепенні вулиці, де, допустим, охватити все зразу просто немає можливості.
А от на автошляхах області ситуація трохи краща. Даївці спільно з дорожніми службами боротися з ожеледицею почали ще вночі. Однак у деяких районах дощ зводив нанівець усі зусилля шляховиків. Загалом в ДАІ, кажуть, протягом доби жодної аварії з постраждалими не зареєстрували.
Хотів би звернутися до водіїв, щоб обмежили виїзди при можливості транспортними засобами, особливо, щоб експлуатували автомобілі тільки на зимовій гумі, тому що на сьогоднішній день дуже ситуація на дорожах важка.
Підвищена вологість та навіть незначне зниження температури і ожеледиці не уникнути, кажуть синоптики. Початок цієї зими, за їхніми спостереженнями, видався теплішим, ніж торік, тож закликають і надалі бути обережними на дорогах.
Такі погодні умови будуть зберігатися ще до кінця тижня і далі. Більш вірогідно до 20 числа цього місяця.
Надзвичайники радять вінничанам одягати зручне та неслизьке взуття, ходити обережно та без потреби не пересуватись містом, особливо людям похилого віку. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.